Скажемо слава нашому Господу. Господь подарував для нас, що ми є в домі молитви перед лицем Господа нашого Ісуса Христа. І ми по обітниці віримо, бо Він так сказав, де вас двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, я посередині. Ми віримо, що з нами є Господь. Слава Йому! Читаю місце Писання, яке є записане в Євангелії від Матвія із дев'ятнадцятого розділу і шістнадцятого вірша такі слова. дев'ятнадцять, шістнадцять. І підійшов ось один, і до нього сказав, до Ісуса Христа: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорю, говорить до нього юнак, це я виконав все, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свого, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурився, бо великий маєток він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. І як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливе все Богу. Слава нашому Господу! І я хочу вже підтвердити праведні ті слова, справедливі, що людині неможливо, а Богові все можливо. Все можливо. Браття і сестри, хто ми були, ми всі знаємо, з якого роду, ми всі знаємо, але Божа милість явлена до тебе і до мене. Слава нашому Богу! Я хочу сьогодні звернути увагу на те, що Ісус сказав багатому тому юнакові.
Про що з ним мав спочатку цю розмову? І каже, коли підійшов ось один до нього, сказав: учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічного? Цей багатий юноша, як ми далі читаємо, що він сказав, що він зберіг заповіді, чи виконав їх. І він питається, що я ще маю зробити, щоб мати життя вічне? Браття і сестри, питання сьогодні до кожного із нас, що ми маємо зробити, щоб спадкувати вічне життя? Ви знаєте, що люди є всякі, багаті, добрі, всякі є бідні, доброго характера, і є погані, і так далі. Але що має зробити людина, щоб спадкувати вічне життя? На це питання дав відповідь сам Ісус Христос. Сам Ісус Христос. І ми читаємо, що Він сказав, в другому місці він сказав, що віруй в Господа, бо сказано, віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Значить, віруй в те, що Він сказав. Віруй в те, що Він говорить. І роби так. І далі він каже, він же йому відказав, чого звеш мене добре, ніхто не є добрий, крім Бога самого. І дійсно, браття і сестри, по Божій доброті, по Божій любві, Син Божий Ісус Христос зійшов на землю, щоб спасти людство, щоб людям дати життя вічне, щоб людям дати, тому що всі згрішили, всі лишені слави Божої, всі приговорені були в Адамі на смерть. Але, дорогі мої брати і сестри, добрий Отець Небесний, і Він доказав цю доброту, віддавши свого Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі він каже такі слова: коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді. Ви знаєте, що багато людей, навіть і віруючих, не звертають на це місце Писання. Покаявся, прийняв Господа, ходжу в зібрання, жертвую, співаю, проповідую, молюся і так далі. Але Ісус Христос звернув увагу Про виконання заповідей. Часто люди кажуть, що ми не під законом, а ми під благодаттю. Це не, браття і сестри, не дає нам пріоритету, щоб ми не виконували заповіді, які дав Господь. Бог дав для ізраїльського народу, і вони ці заповіді є для нас. А ми знаємо, каже Слово Боже, що перша заповідь – возлюби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім єством. А друга подібна до неї, ближнього, як самого себе. І цей юнак каже до Ісуса Христа, каже, які саме заповіді? Які саме заповіді? І той Ісус Христос каже, не вбий, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Чи ви, брати і сестри, зауважували, чи звертали увагу про саме, про які заповіді наголосив Син Божий Ісус Христос, Спаситель наш, щоб людина виконувала. Виконувала. Часто, дорогі, ми не кажемо, що ми є, ну, вбивці, вбиваємо там. Але ви знаєте, є написано, що той, хто ненавидить брата свого, є людину вбивця. Каже, не чини перелюбу. І як часто, як на розборі ми розглядали цю спра-, це питання, що Христос каже, хто подивиться на жінку чи наоборот, вже перелюб, зробив перелюб в своєму серці. І так далі, не кради, не свідкуй неправдиво. А як часто можуть говорити неправдиво свідчення, можуть говорити, того зовсім близько не було, так не було, а говорять, отак той казав, а той так зробив, перекручують. І знаєте, тим самим грішать, переступають волю Божу. Ви знаєте, що Христос каже, що якщо хочеш жити, то виконуй ці заповіді. А ви мені скажіть, як одну заповідь із цих людина не буде виконувати, чи вона буде в Царстві Божому? Дуже розпоширене є невиконання заповіді Господньої, це каже, шануй батька свою і матір свою. Батька свого і матір свою. Як часто діти не шанують своїх батьків, не шанують, не поважають, думають, що вони багато знають, більше знають, розумніші, як їхні батьки і так далі. А ви знаєте, не шануєш, переступаєш заповідь Божу.
І якщо ти переступаєш заповідь Божу, чи будеш в Царстві Божому, чи будеш мати життя? Не шануєш батька свого, не шануєш матір свою, а чи будеш в Царстві Божому? Ви знаєте, як важливо, мої дорогі брати і сестри, бути виконавцем Слова Божого. Бо каже Яків, що той чоловік, який не виконує, то він подібний до того чоловіка, що подивився на себе в зеркало, який він є, відійшов і забув, який він є. Дорогі браття і сестри, на те ми збираємося в зібранні, на те ми проводимо оці зібрання, на те ми читаємо те Слово Боже, на те ми вникаємо в нього. Бо каже Павло до Тимофія, що вважай, що вникай в себе і в Писання, і займайся тим постійно, бо так поступає, спасе себе і тих, хто слухає тебе. Дійсно, браття і сестри, ми приходимо в ці зібрання, щоб нам навчитися, щоб нам зрозуміти, щоб нам справити. Я не кажу, що ми є святі відразу такі і на небо. Ми переступаємо, але каже Слово Боже, що як ми каємося, то Він, будучи праведний, простить гріхи наші. Не то, щоб ми грішили, не то, щоб ми переступали волю Божу, але якщо зробили таку ошибку, тобто зробили, ну сказав, ну щось подумав, прошу, Боже, прости мені, я согрішив перед тобою, я визнаю. Так само брат перед братом, сестра перед сестрою і так далі. Браття і сестри, нас Господь закликає до святого, побожного життя, щоб ми жили. А якщо не встояв, то щоб ми каялися, бо Він є той, який прощає. І тому сьогодні закликаю всіх вас, щоб ми могли зрозуміти те, що говорить до нас Господь, бо Він хоче нас вести в небесний край. Він хоче нас, щоб ми були там, в тих небесних оселях, щоб ми перебували з Ним. Але щоб бути там, щоб мати життя, то треба бути виконавцем Його Божественного Слова. Хай ці короткі слова глибоко впадуть в наше серце, милі мої брати і сестри, щоб ми могли зрозуміти, що нема другого імені під небом, нема другої дороги в Царство Боже, нема, ну, іншого заступника, але тільки Ісус Христос. І ми повинні поступати, жити, ходити так, як Він вчить в своєму Божественному Слові, щоб наслідувати життя вічне. Тому станемо і подякуємо, прославимо Його ім'я. Амінь. О, Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі.